Вітаю вас на моєму каналі. Я дякую усім, хто заходить до мене в гості. Я дякую усім, хто залишає свої коментарі. І дякую усім за вашу компанію. І, і дякую усім, хто залишається і надалі на моєму каналі. Отже, сьогодні у нас понеділок, сімнадцяте жовтня, і сьогодні розпочинається третій тиждень спільного проєкту «Звяжи шапку п'ять за п'ять», і це вже третій сезон. Організатором даного спільного проєкту є Оксаночка Левчук. І е, канал Оксани має назву «Просто в'яжемо». І е, обов'язково завітайте на канали інших учасниць даного спільного проєкту. Е, покликання на всі канали є під кожним моїм звітом. Ви можете перейти ось під це відео і побачити покликання на всі канали всіх учасниць. Учасниць є багато, багатьох учасниць є свої канали, вони, ви також побачите відео, а в кількох учасниць немає свого каналу на Ютубі, вони показують свої результати в Інстаграм. Отже, не полінуйтеся, перейдіть за покликаннями, і ви побачите стільки краси. І я впевнена, що ви, що ось ці готові їхні роботи вас надихнуть на створення також нових красивих речей, аксесуарів для ваших діток або для вас. Отже, третій тиждень, і в мене всього-навсього дві готові роботи. А це, знаєте, я планувала дуже багато, але паралельно дов'язую ще нові процесики, надходять ще якісь замовлення, тому потрібно відволікатися, потрібно е, ось, ось так розриватися на все, але дуже сподіваюся, що хоча б п'ять процесів в мене буде, п'ять готових робіт в мене буде виконано. Отже, починаю працювати над третьою роботою, над третім моїм процесиком. І взяла я в роботу ось таку пряжу, це пряжа Нако Наколен. І ви пам'ятаєте, що в перший тиждень спільного проєкту я зв'язала з такої ниточки е, шапочку для свого сина Антона. Шапочка надзвичайно проста, надзвичайно лаконічна, нічого там такого немає, проста, звичайна шапка. Ну, ось як не прикро, але саме ось такі прості речі подобаються моїм дітям. Ось такі е, ніби темні відтінки, вони їм подобаються.
Як синочок мій зразу ж сказав, я хочу чорну шапку. І ось коли я минулого тижня, ви бачили так, звіт, другий звіт, в якому я показувала шапку гірчичного відтінку, також для Антончика. І коли я попросила його, давай ми приміряємо і я зроблю фото, він, звичайно ж, погодився, тому що він в мене слухняний хлопчик, він погодився зразу ж, одягнув зимову курточку, хоча ми ще її не одягаємо, так, він нічого не питав, навіщо це, він просто одягнув. Якщо мама так каже, значить так потрібно. Ну, одним словом, що він не виридував, він сфотографувався, але він зразу сказав, а я такої шапки не хочу, я хочу чорну шапку. Ну, він, він розуміє, що чорна шапка в нього є, але я досі не впевнена, що він буде одягати ось цю шапочку гірчичного відтінку. Але подивимося, життя покаже, якщо йому ця шапочка не, не підійде, не буде до вподоби, я знаю, куди можна пристроїти цю шапочку, кому можна її віддати. Знаєте, так, що зараз діють, зараз діє багато таких організацій, які працюють на благочинність, так, які ставлять за мету зігріти якомога більше діток, і, і діток, які змушені покинути свої домівки і залишилися без речей, наприклад, так, і дітки, які взагалі просто обділені батьківським теплом і батьківською увагою. Є такі групи, як «Петельки добра», «Чарівниці добра». Ну, одним словом, багато є таких груп, і я з легкістю зможу долучитися і подарувати такі речі діткам. Я вже відсилала цілу, цілий ящичок ось таких речей, я не робила, не показувала вам, що саме. У мене за мій період в'язання на замовлення, в мене були багато таких речей, тому що, в принципі, я в'язала просто, от я захотіла якусь річ зв'язати, просто так, для себе. От хотілося мені якусь модельку спробувати. Я її зв'язала, я і знімала майстер-клас, і, відповідно, ця річ в мене залишилася. Я її випрала, я її запакувала, і вона в мене зберігалася. І ось в такий один момент я зібрала всі ці речі, які в мене були, це вийшло в цілий такий ящик речей, і я відправила. Отже, отже, якщо шапочка така гірчична не підійде моєму синочку, вона підійде комусь іншому. Я за це абсолютно не хвилююся. Але розпочинаю в'язати сьогодні ще одну роботу. Це будуть рукавички для, знову ж таки, для мого Антона. Отже, я розпочинаю поки все для Антона. Я зараз для нього зв'яжу, а далі вже підемо всім іншим. Отже, рукавички для Антона. Це будуть звичайні рукавички з одним пальчиком. Він в таких рукавичках, ну, гарно грається взимку. Він ліпить сніговичка, він грається в сніжки, він просто грається, там щось відгортає сніжок, якісь доріжки прогортає. Отже, йому це подобається. І йому не потрібно, не завжди йому потрібно, ось, щоб були всі ці пальчики, решта, так, чотири пальчики, щоб вони були всі рухомі. У нас є перчаточки, звичайно, але е, на дворі він також грається гарненько в е, таких рукавичках. І коли він в рукавичках, його ручкам тепліше, тому що пальчики всі разом, пальчики гріють е, один одного і е, ручці тепліше. Отже, я планую зв'язати ще рукавички для Антона. Е, боюся загадувати наперед, але хотілося би зв'язати і не одну пару за цей тиждень. Але нічого не буду планувати, тому що знаємо, що, як то кажуть в народі, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Ось це саме про мене. Як тільки щось запланую, і ще й такі плани в мене грандіозні, завжди щось мусить в мене трапитися і щось мені не буде вдаватися. Тому не планую нічого, але розпочинаю ось такий процесик і буду тримати вас в курсі справ.
І так, сьогодні у нас вже середа, ранок середи. Я ось так в таких, знаєте, прискорених, пришвидшених таких темпах хочу зняти вам шматочок відео, показати, прозвітувати, <clears throat> що мені вдалося пов'язати вчора і в понеділок, так? Тому що е, у вівторок я не знімала нічого, е, просто в'язала. Ну і в'язала я маловато порівняно з попередніми днями, тому що трішечки, скажімо так, були інші справи, потрібно було і піти з синочком до стоматолога, лікуємо зубчики, ну, трішечки якісь переживання, але показую вам рукавички, які я зв'язала для синочка. Ось такі простенькі, звичайні рукавички, виглядають такими вузькими і довгими, але красиво сидять на ручках. Ось пальчик, один пальчик. Ну, чорне полотно, воно завжди чорне і дуже важко щось показати. Ось так перехід на пальчик. Я вам також трішечки вже пізніше зроблю фото, як ці рукавички виглядають на синочкові. Так, отже, ну ось звичайні стандартні рукавички. Нічого такого, якогось такого, знаєте, вишуканого немає. Ще й тим більше чорний колір, ну дуже-дуже тяжко вам щось показати. Але показую, як є. Отже, ці рукавички я зв'язала в понеділок. Ну, тому що, ну, в'яжуться вони так швиденько, правда ж, ви знаєте.
Отже, в понеділок їх зв'язала і думаю, так, далі потрібно в'язати що ще. Ну, вийшла я на двір, а на дворі настільки холодно, настільки вже, ну, дійсно, осінь-осінь. Хоча вдень тепло, гарно, сонячно, но вранці настільки холодно і дуже я змерзаю в руки. Ну, я взагалі така холоднокровна людина, мені завжди холодно і в руки, і в ноги, і в носа, ну, кругом. Отже, я вирішила в'язати для себе мітенки. Я вам показувала у вступному відео, що вибрала для мітинок пряжу ось таку Нако. Це пряжа має в своєму складі двадцять п'ять відсотків поліаміду і все решта вовна. І це пряжа для шкарпеточок. Метраж даної пряжі, здається, двісті метрів у ста грамах. Ось така пряжа ніби товстенька, але вона не відчувається, що вона така товстенька. Я її, я в'язала шкарпетки з цієї пряжі на спицях номер три. І більших спиць я би навіть і не взяла, тому що саме спиці номер три те, що треба. Ось я взяла моточок, моточок сто грамовий, мені вистачить на мітинки. Я його розмотала на два клубочки. Пряжа це кольору хакі. Я вам не показую цих клубочків, тому що вони в мене не вдома, вони в мене в майстерні біля чоловіка. Я набрала на спиці номер три петлі і все. І відклала ці клубочки з набраними петлями на сторону. Тому що подумала, що от я собі зв'яжу мітинки, мені буде тепленько. Но в мене ще є донечка Вікуся, яка також захотіла мітинки. І, і, і що ж? І я ж відкладаю свою пряжу, беру пряжу Нако, з якої в'язала рукавички для сина, і в'яжу мітинки. Ось одна мітиночка в мене вже готова. Е, якщо я рукавички в'язала звичайним таким пальчиком, то мітинки я в'язала з індійським клином. Ось так вони виглядають. Ну, тут же все до чорного все чіпляється, трішечки, можливо, некрасиво так. Дивіться, вже якісь все, все, все собі на себе пряжа ця вже почіпляла. Отже, ось такий пальчик. Як бачите, я ще не вив'язувала пальчика, петельки в мене на булавочках, на, на маркерочках. Далі продовжила в'язати і завершила резинкою один на один. Ще не заховала ниточки, отже, ось така виходить мітинка. Простенька, зв'язана лицевою гладдю. Все просто, все красиво, все так, ну, по-простому, скажімо так. Просто лаконічно. Ну, що ж я можу вам сказати? Ось таке люблять мої діти. По-простому, щоб ні, Мінімум візерунків, мінімум чогось такого, лицева гладь і все. Це трішечки, як вам сказати, ну, трішечки в'язати не, не надто весело, скажімо так, тому що, ну, одноманітно, хочеться чогось, ем, чогось іншого. Ось так, хочеться іншого, але в'яжу не для того, щоб воно десь лежало, а для того, щоб діти мої носили, одягали. Тому в'яжу те, що вони хочуть. Отже, ось одна вже в мене готова мітенка. Ну, як готова, майже готова, тому що пальчики ще не дов'язані, не так. І вже сьогодні розпочну в'язати другу мітенку. Ці мітенки я в'яжу по своєму ж майстер-класу. Ще минулого року я знімала такий невеличкий майстер-клас, коли в'язала мітенки для Вікусі, але з пряжі на Коперіс. Пряжа там тонша, я в'язала спицями номер три, ну, але подумала, що, можливо, потрібно десь щось перераховувати мені цю кількість петель, тому що ручка вже виросла моєї Віки. Але пряжа там тонша, спиці тонші. Я в'язала ці мітенки спицями номер три з половиною. Ну і, відповідно, пряжа це, ну, значно грубша, тому мені нічого не довелося перераховувати. Зв'язала, навіть не приміряючи, нічого не виміряючи, просто по своєму ж майстер-класу. Якщо вам буде цікаво, я залишу під цим відео посилання на майстер-клас на в'язання мітинок із пряжі, е, із пряжі на Коперіс. Простенькі, звичайні мітинки лицевою гладдю, але досить такі симпатичні, гарно сіли на ручку. Е, ну, і скажу, що і досі моя Вікуся ці мітинки носить з пряжі на Коперіс. Досі вони постійно в роботі, ось зараз вже похолодало, моя Вікуся зразу ж виходить на, на вулицю і зразу одягає ці мітинки. Правда, після прання вони стають такими трішечки страшнуватими, ну, признаємося чесно, тому що пряжа синтетична, і це далеко не, не ангорочка, а далеко не мохерчик. Так, отже, цей ворсик, він синтетичний, і він після прання такий робиться таке, такими сосульками. Але кілька разів гребінцем там, чи такою щіткою такою, так, ось провела по них, і все, і вони знову красиві і пухнасті. Отже, така бюджетна ниточка, тепленькі рукавички, ну, не рукавички, а мітинки. Ручкам тепленько, а це саме головне.
Отже, сьогодні продовжую в'язати ще одну мітинку, а далі вже як вийде. Вже що встигну, те встигну. Можливо, ще і встигну для себе розпочати мітинки з ось такої пряжі. Ну, але це все не точно, тому що знаємо, що плани у нас можуть кілька разів на день мінятися, змінюватися, тому все дуже важко передбачити. Буду намагатися щось зв'язати і вам обов'язково це покажу. Трішечки кадр вийшов знову такий темний, тому що все чорне, але, ну, все ж таки, ну, як є. Отже, я вам бажаю гарного тижня, гарного продовження тижня і, головне, спокійного. Отже, до нових включень. Отже, вже в мене готові мітинки для донечки. Знову ж таки, фото не робила ще ніяких, тому що, ну, все це ще в процесику. До кінця тижня, швидше всього, я зроблю ще і фото і покажу вам. Ось як виглядають петельки. Мені, ну, в принципі, подобається. Пряжа досить бюджетна, тому чогось такого, знаєте, ефекту такого вау, ну, немає що чекати. Ну, звичайна собі така напіввовняна пряжа. І навіть не напіввовняна, тому що там лише двадцять п'ять відсотків вовни, все решта акрил. Така товстенька ниточка, отже, ну, я думаю, що ціна відповідає якості. Отже, ось такі два процесики в мене вже майже готові. І що ж, коли я вже зв'язала мітинки для Вікусі, залишилося мені заховати ниточки, ну я це дуже не люблю, ну страшенно не люблю. Відкладаю все на потім, але знаю, що до кінця тижня я мушу це зробити, тому що мені потрібно показати вам вже готовий красивий результат. І е, тим часом, поки я наважуюся ховати ось ці всі кінчики, всі ці ниточки, я повернулася до в'язання своїх мітинок і покажу, що в мене виходить. Відсуну трішечки свої чорні процесики і покажу е, не надто такий яскравий процесик, але вже хоча б не чорний. Ось мій початок моєї однієї мітинки. Е, пряжа, як бачите, відтінок хакі. Мені дуже подобається, скажу вам чесно, мені дуже подобається. Взагалі цей колір, ну, дуже люблю. Яскраве мені подобається, але на комусь. На собі я не бачу таких просто яскравих речей. Швидше всього, що це просто, ем, ну, моє таке неправильне бачення. Швидше всього, це просто я боюся вийти з зону комфорту. Тому потрібно себе трішечки перевчати і потрібно поступово на, на тон, на тон, але, скажімо так, робити речі свої трішечки яскравішими. Отже, ось така буде моя мітенка. Це пальчик також вив'язується. Покажу вам ближче петельки. Ну, мені подобається, не знаю, можливо, вони ще і не досконалі, так на всі сто відсотків, але мені подобається те, що виходить. В'яжу звичайною лицевою гладдю. Ось так покажу вам ще е, так, верх мітенки, також лицева гладь. Ось така резиночка. В'яжу на спицях номер три. Так, в'яжу по колу, окремо одну мітенку, далі буду другу. Е, пробувала набирати на дві мітенки одночасно, хотіла в'язати. Як бачите, я перемотала для цього моточок в два клубочки, і для того, щоб ось так з різних клубочків в'язати одночасно дві мітенки. Але набрала петлі, і я вже зрозуміла, що я буду дуже плутатись, що цей процес буде в мене йти значно довше, ніж би я в'язала ось так окремо. Ну, знаєте, коли я це все спробувала, я зрозуміла, що ті, хто в'яже дві речі одночасно, великі молодці, вони з цим всім розібралися, і для них це все так легко, просто, я, ну, я захоплююся, скажімо так. Але сподіваюся, що все це попереду, я таки освою також такий метод в'язання двох шкарпеток і двох мітинок одночасно, або навіть двох рукавів. Так? Також в'яжу, дівчата, два рукавчики одночасно, якщо це рукавчики вив'язуються окремо від самого полотна. Отже, ось така мітинка в мене вже ну, в'яжеться, ще не зв'язана. Я вже зробила всі прибавочки, які мені потрібно. Всього в мене тридцять шість петель, здається, так, тридцять шість петель, правильно, по вісімнадцять петельок на кожній спиці. Отже, навпіл розділила петлі і дібрала дев'ять петель на цій частинці, дев'ять на цій і дев'ять разів зробила прибавочки. Все, тепер мені потрібно вже знімати петлі пальчика і вив'язувати мітинку на потрібну мені висоту. Отже, ну, те, що виходить, мені подобається, і дуже сподіваюся, що все задумане мені вдасться, і до кінця даного тижня, до кінця ось цього такого влогу, звіту, я зможу вам показати ще одну готову роботу. І якщо все піде так, як задумалося, то вже цього тижня я вже зможу, скажімо так, зв'язати ось тих запланованих п'ять процесиків. Але не будемо загадувати наперед, будемо бачити. Отже, Продовжую в'язати свою красиву мітенку. Вона мені дуже подобається. Ну, дуже-дуже-дуже. Така буде простенька, лаконічна, але тепленька річ. Тому що в руки я дуже змерзаю. Як в руки, так і в ноги, в носа. Ну, одним словом, я себе відношу до таких холоднокровних, тому що мені завжди холодно, завжди мені хочеться е, загорнутися в пледик, хочеться тепло одягнутися, і руки в мене завжди-завжди холодні. Тому я думаю, що ось такі мітенки е, мене будуть рятувати від холодних таких днів, коли потрібно бути не вдома, не в будинку, а десь. І я думаю, що буде мені зручно. Тим більше, що пальчики будуть відкриті, і я зможу і користуватися телефоном, і навіть зможу в'язати. Тому що в перчатках я не впевнена, що я змогла би в'язати, тому що потрібно відчувати всі ці петельки, так, потрібно відчувати спицю. Ну, а в мітинках я думаю, що я зможу в'язати. Тому, отже, зима попереду, перебуваючи десь там біля чоловіка в майстерні, де не завжди температура, скажімо так, плюс вісімнадцять, а буває і значно менше. Я думаю, що я зможу протягом всієї зими в'язати з великим задоволенням і не змерзати в руки. Отже, ось такі робочі мої мітинки вже в процесі. Але що з цього всього вийде, я сподіваюся, ви вже зможете побачити за секундочку. Отже, не перемикайтесь. Ну що ж, і покажу вам свій бактус, на якому він зараз етапі. Востаннє, коли я вам показувала його, я була ось тут. Я перечепила маркер і тепер показую, що мені вдалося пров'язати. Е, ну, ось такий зараз вже кінчик, такий довгенький він, але, але, але. Е, так, ось це ця сторона права. І тепер, якщо так розібратися, то ось це висота бактуса. То поки це в мене ще далеко не бактус, а поки це в мене, ну, щось схоже на, на слюнявчик. Ну, досить-досить маленького ще розміру, мені ще в'язати і в'язати. Але е, трішечки просуваюся, потрішечки в'яжу, тому, знову ж таки скажу, що не впевнена, що до завершення даного спільного проєкту я його дов'яжу, але процес триває. Я його дуже хочу дов'язати. Подобається мені все, як виходить, таке повітряне полотно, ну, все так, як я і хотіла. Гарно ось так складається, тобто під шиєю нічого не буде мене тиснути, все буде гарненько. Але одне, що хочеться великого розміру даного бактуса, тому доведеться ще попрацювати гарненько. Отже, ось таке, ось такий ще один процесик у мене в роботі.
Ну що ж, у нас сьогодні вже субота, ранок суботи, і я до вас підключаюся зі своїм таким заключним е, фрагментиком, в якому я покажу свої роботи. І перед собою ви бачите таку цікавеньку, таку, ну, дивну штуковину, но це мітенки. Це ліва мітенка, і покажу вам, як виглядають мітенки на моїй руці. Ось так. Це ось такі високі, з такою е, довгенькою такою резиночкою, для того, щоб гарненько трималося, щоб, щоб було мені тепло, скажімо так. Ось так, е, з високим таким пальчиком, і зовсім трішки пальчиків виглядає. Е, намагалася робити їх саме такими височенькими, тому що дуже-дуже мерзну в руки. А так, як бачите, можна і пов'язати, і можна і в телефончику щось десь пошукати. Ну, одним словом, що класна, класна штука. В'язала я такі мітенки ось з індійським клином, так, такий зручненький такий пальчик. Ем, так, що вам ще сказати? Вага мітинок п'ятдесят чотири грами. Вони ще не випрані і ще не заховані кінчики. Ось кінчики ще ось вони. Ну, це буквально кілька хвилин роботи, і саме цим я займуся вже сьогодні, тому що е, хочу вже фото зробити. Так, в нас вимкнули світло, тому ось так, в напівтемряві. Тому що хочу вже зробити фото в красивих мітинках. У нас вибухи. Ну, ось я до вас повернулася для того, щоб все ж таки показати свої е, мітинки. Від шоку я ще не відійшла. Зовсім над нами, ну прям, прям над нашим містечком, е, наші сили протиповітряної оборони збили ракету. Це все на очах, це все дуже страшно. Але, ну, ну, слава Богу, що так, що не гірше, що немає влучань. Але в нас ще триває тривога, тому, тому якось так. Без світла, як могла, налаштувала е, телефон, камеру на телефоні. Не хочу воно все одно мені добре показувати, але я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, ми змушені знімати в тих умовах, які є, тому що пізніше я не факт, що зможу вже до вас під'єднатися. Е, ну, знаєте, як приїжджає моя донечка, а вже, знаєте, коли вже всі вдома, коли, коли всі збираються разом, знаєте, хочеться поговорити, хочеться все обсудити, хочеться просто поспілкуватися, а вже про зйомку відео, ну, мова просто не йде. Тому показую вам свої мітинки, як вони є. Ось, в'язала їх простою лицевою гладдю, нічого такого простого. Зараз вони ще такі, такі смішненькі, але я їх ще ось заховаю всі кінчики.
І виперу обов'язково, і далі вже буду їх використовувати. Ви бачили, як сидить на мені, на руці взагалі ця мітенка, все гарненько і головне, що буде тепленько. Так, отже, ну, немає що про них більше сказати. Прості, максимально прості, але я думаю, що в мене будуть не корисні, вони в мене будуть завжди в роботі, в ділі, і головне, що мені буде тепло. Отже, я постараюся вам вже вставити фото, як виглядають всі ці речі на ручках, на ручках моїх діток і на моїх руках. І ви вже на фото побачите краще оригінальний цей вигляд ось цих речей. Отже, я дякую вам за перегляд даного відео. Я бажаю вам міцного здоров'я, спокійних днів, вечорів і ночей. Я бажаю нам усім швидкої перемоги і мирного неба над головою. Отже, дякую Оксаночці за приємний, чудовий спільний проєкт. Бажаю усім дівчаткам, учасницям спільного проєкту успіхів, бажаю вдалих починань і завершених процесів. Отже, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!